Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі 3711 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 379 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 3. І ми вмикаємо лототрон. 35, 17, 38, 13, 39. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8643 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 60, 63, 74, 52, 56, 50, 35, 38, 36, 9, 16, 53, 66, 13, 54, 5, 10, 41, 2, 73. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7496 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 3, 5, 1. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 3, 5, 1. Бережіть себе. Все буде Україна.